Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми зробимо огляд готового ремонту квартири в новобудові площею 75 квадратних метрів в житловому комплексі Варшавський Плюс. На протязі 4-5 місяців ми виконували всі оздоблювальні роботи, як чернові, так і чистові. А на протязі наступних пару місяців ми облаштовуємо квартиру меблями, де замовник завозить вже стіл, стільці, дивани, ліжко в кімнату, а ми в цьому допомагаємо. На днях встановили ось таку сучасну кухню, де замовнику предложили декілька варіантів дизайну кухні. Він вибрав, що було для нього все функціонально та комфортно, підібрали кольори, те, що йому сподобалось, ви можете побачити. В коментарях напишіть, як вам така кухня. Індивідуально для вас ми підберемо іншу кухню. Можемо, наприклад, шафи зробити до самої стелі. Тут у нас зверху шафи є маленькі, LED підсвітлення. Холодильник, морозильна камера, варильна поверхня, духова шафа, мийка, посудомийна машина, мікрохвильова піч, зручні шафи, сушарка для посуду, стільниця з натурального кварцевого каменю, мийка, змішувач чорного кольору. Все підібрали сучасно та стильно. Фартух сірої керамогранітної плитки поєднується на стіні. Керамогранітна плитка зроблена, щоб було стильно. Натяжна стеля, точкове освітлення. Замовник завозить уже свої меблі, купує в різних магазинах. Ми йому в цьому допомагаємо занести, облаштувати. Диван завези, він такого сірого кольору. Покриття на підлозі у нас замковий кварцвініл одним контуром по всій квартирі світлого натурального кольору під натуральне дерево. Залишились кусочки. Ось такий замковий кварцвініл з підкладкою обрізаний. Це сучасне рішення для вашого інтер'єру. Саме головне, що він вологостійкий. Якщо у вас квартира на продаж або орендувати будуть у вас квартиру, це саме правильне рішення, я так вважаю.
Стіни пофарбовані, світло-сірий колір, чорні вимикачі, розетки, регулятори для теплої підлоги. Тепла електрична підлога в нас по всій квартирі. Це передпокій, де ми повісимо пізніше дзеркало, допоможемо облаштовуватися. Ми разом з замовником будемо тут іще 2 місяці допомагати облаштовуватися. Шафи буде замовник ще, бо в кожного замовника свій бюджет. Електрощиток, автомати, реле напруги. По всій квартирі у нас розведений одеський сертифікований мідний кабель. Завжди ми купуємо по найнижчих цінах. Фарбу підбираємо, допомагаємо підібрати колір, надаємо великі знижки також в магазинах. Це у нас такий гостьовий санвузол, підвісний унітаз. Такий зручний підвісний унітаз. Умивальничок маленький, ще облаштовуємо, не підключили. Гігієнічний душ чорного кольору і кнопка зливу. Тут фільтри стоять. Керамограніта плитка сірого кольору. Двері прихованого монтажу по всій квартирі і тіньовий профіль прихований. Двері пофарбували світлий колір. Ну, якщо чесно сказати, то до таких дверей навіть важко прикоснутися, боїшся, щоб не залишити плями. Тому перед тим, як фарбувати та підбирати колір для своєї квартири або для міжкімнатних дверей прихованого монтажу, подумайте, бо залишиться через півроку, будуть всі двері в п'ятнах у вас. І дивіться, як у нас тут йде кварцвініл, підлога, поєднується з керамогранітною плиткою на підлозі. Шов практично відсутній. Тут у нас герметик 2 мм. Ванна кімната. Так, ручки ми будемо, я знаю, що хтось в коментарях напише, а де ручки? Встановлювати пізніше, замовник їх ще вибере та купить. Умивальник зараз підключаємо, буде дзеркало з підсвітленням. Таке під натуральне дерево. Електрична рушникосушарка чорного кольору. Встановили скляну душову кабіну на замовлення. Якісний профіль, матеріали, скло товсте 8 мм.
Тропічний душ, змішувач чорного кольору, трапік внизу чорного кольору для зливу. Все зробили якісно. Шви ідеально рівнесенькі та тонесенькі. Підібрали фугу, бойлер на 80 літрів. Внизу буде стояти пральна машина та сушарка. Якщо ви в нас замовите ремонт квартири в Києві, ми вам зробимо ще краще. Так, це в нас ще одна кімната, де також завезли ліжко. Зараз я вам розкажу, то, що ви телефонуєте або пишете в коментарях. Не спішіть замовляти дизайн-проекти. Ремонт зроблений у нас без дизайнера. Я замовникам завжди допомагаю. Їздимо разом підбирати колір для стін, декорувати стіни, підлогу підбирати. Разом з вами ми реалізуємо всі ваші дизайнерські ідеї. Я вам пораджу, як найкраще буде виглядати ваша квартира. Світильники чорного кольору. Напроти буде висіти телевізор, де гіпсові панелі. Разом з замовником обговорили колір та зробили такий, пофарбували темно-графітовий колір. Ви також можете напроти зробити акцентну стіну або з гіпсових панелей. Є різні варіанти, як бджолині соти, там, як рейки, різні орнаменти. Також можна декорувати декоративними панелями під дерево, декорувати стіни фарбою декоративною. Це на любе бажання, ми вам зробимо, в цьому допоможемо. Над дверми у нас кондиціонер повісили вже внутрішній блок, а до початку ремонту разом з електриком до штукатурних робіт, як розводимо електрику, вже прокладаємо траси. Це теж головне не забувати. Так же само, як і пройоми для дверей. На початку ремонту, коли на стінах ще одна цегла, вже потрібно знати, які ви хочете ставити двері, їхні розміри по висоті та по ширині. Це саме головне, бо двері будуть купуватися через 4 місяці, а проєми вже потрібно знати. Як ви можете побачити, бачите, як все ідеальненько у нас рівненько пофарбоване. Но мені подобаються класичні двері. Зараз їх дуже великий вибір, і вони не такі маркі, і довше служать. Тут уже стоїть також у нас диван, світильники, де напроти буде висіти телевізор. Над дверми також є один кондиціонер.
Ось такий ремонт ми зробили, дуже якісний та стильний. Ось таке високе у нас дзеркало, воно інтер'єру придає простір. Ми повісимо його біля входу, і воно буде розширяти простір. Регулятори теплої підлоги по всій квартирі, як я говорив. Ну, а це така доволі простора кухня, яка буде розділена на дві зони – робочу зону та відпочинку. Тут буде стояти стіл на цьому місці, ну, а це кухня. І наперед скажу, перед тим, як ви будете писати коментарі, що дизайн кухні ми для вас зробимо будь-який. Шафи до стелі, чи маленькі, чи будь-яка стільниця буде. Різні варіанти дизайну. Саме головне, щоб це вам подобалося. Не спішіть замовляти дизайн-проекти. Разом з нами ми вам допоможемо підібрати фарбу для стін, покриття для підлоги, натяжну стелю, заведемо траси кондиціонера, поможемо встановити двері, всі-всі роботи, які є в оздобленні, чорнові, так і чистові. Декоруємо стіни. Комплексний ремонт під ключ в Києві коштує в нас 9 тисяч за квадратний метр по підлозі. Зробимо стильно, сучасно і якісно. А з вами був Володимир Черниш. До наступних зустрічей. Пишіть коментарі.